Вітаємо, Божих благословінь. З нами знову я, пастор Дмитро Немченко, та пастор церкви «Голос істини» Іван Равлюк, і ми говоримо про благодать.
Алілуя.
Підключайтесь, ставте лайки, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей вони змогли почути. Це, я би так сказав, одне з головних відкриттів Нового Завіту.
Так.
Це відкриття, яке робить революцію в житті. Це відкриття, яке все міняє, яке приносить різницю. І ми продовжуємо говорити про благодать.
Алілуя.
Пастор Іван.
Так, дивіться, знаєте, я от, якщо ви слідкували за серією цих передач і були з нами від першого дня аж до нині, то, ну, ви побачили, що благодать, вона примножує все добре в нашому житті. Ви побачили цю картину і ви почули той меседж, те післання, яке ми з пастором Дмитром сьогодні доносимо. І я прям відчуваю, як деякі люди просто питають, ну, а що, тільки хороше буде в нашому житті, поганого ніяк не буде. Знаєте, ну, поки буде ворог, поки буде диявол, будуть різні ситуації в нашому житті. Але чому нам потрібно проповідувати про благодать і з'єднуватися вірою з цим післанням і розтворити його у своєму житті? Щоб ми навіть, знаєте, благодать, вона не лише в нашому житті тримає, знаєте, нас одних в одній позиції і ніяк не впливає на інших. Є багато людей, які не живуть скажімо так, в досконалій волі Божій. Є багато людей, які не пережили повноту цієї благодаті, про яку ми сьогодні проповідуємо, і ми в тім числі не живемо ще в всій повноті, в якій би ми хотіли жити. Ми йдемо до цієї повноти від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Але послухайте, якщо ви розвиваєтесь в благодаті, розумієте благодать, застосовуєте принципи, які примножують силу Божої благодаті в вашому житті, то ви будете каналом благодаті для інших людей. Ви будете допомагати тим, хто зараз не живе в реальності Божої благодаті. І вони, бачачи ваше життя, будуть вкушати через вас, через плоди вашого служіння, вашого життя, силу Божої благодаті. Інколи вам потрібно буде проходити важкі часи, тому що долина смертної тіні, вона може бути реальною, тому що, от знаєте, зараз ми йдемо по долині смертної тіні, ми бачимо дуже багато Ну, поганих новин навколо. Помирають люди на війні і так далі. Ну, тобто ми говоримо про реальність. Ми зараз не абстрагуємося від реальності. Ми зараз з вами проповідуємо ті істини, які допоможуть вам встояти в навіть самих важких реаліях життя. І отут важливо уповати на благодать, це пройти всі, навіть деколи надважкі обставини в житті по максимуму, без втрат. Тобто, і найголовніше, пройти так, як Бог бачить твою цю переможню ходу. Тобто, може бути так, що шторми будуть великими. І навіть самі важкі часи благодать дає силу пройти, коли ти знаєш, як приймати благодать від Бога. Більше того, благодать дає силу. Знаєте, хтось каже, ну, я не знаю, як мені жити там, як Біблія каже. А Біблія каже, що є благодать на те, щоб не грішити. Знаєте, щоб жити над гріхом. Не просто приймати милість прощення, це також благодать, але жити вище, вище гріху. І більше того, навіть якщо прийдеться вам побачити якісь перепони, якісь противостояння на своєму шляху, саме завдяки благодаті ви зможете пройти. І тому віра в Божу благодать і віра в те, що благодать Божа на вас, вона повинна бути возгріта на постійній основі. Алілуя! Це так важливо в теперішній час, браття і сестри. От і благодать на благодать. Це не лише одноразово якась, знаєте, тут я пройшов цей етап життя, фу, добре. Ні. Наступний етап життя є більше благодаті у Господі. Вона не закінчується. Це невичерпне джерело, колодязь, з якого ми можемо черпати на постійній основі. І знаєте, що Бог дає можливість черпати великими ковшами свою благодать і вкушати його доброту, тому що благодать – це його велика доброта, його величезна милість по відношенню до тебе, яка не закінчується. І це дивовижне післання. Алілуя. Тому ми не говоримо про те, що світ преображається, бо пастор Дмитро казав, що там, де поширюється беззаконня, там повинна просто ряснішати благодать по Писанню. І тому нам потрібно проповідувати благодать, нам потрібно звіщати благодать і демонструвати благодать в своєму житті. Люди повинні бачити, дивлячись на наше життя, як діє благодать, наскільки ми можемо бути урівноваженими, спокійними, довіряти Богу. Навіть якщо ви зриваєтесь, послухайте, бо кожна людина падає, але дія благодаті, вона не залежить від вас, браття та сестри. Вона не залежить від ваших здібностей або від ваших якихось чеснот. Ви могли і оступитися, але втім благодать і, знаєте, проявляється, що ви будете не своєю силою, не за своїми заслугами себе величати. Ви будете воздавати хвалу Господу за Його благодать, яка робить те, що вона робить в вашому житті. Алілуя, це потужно.
Да, <clears throat> Вань, ти коли говорив, якраз Я вивів на екран Римлянам перший розділ, 11 вірш, де написано так: «Бо прагну вас побачити, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас». Іншими словами, тут написано, що апостол Павло каже, я хочу вам дещо передати, що вас зміцнить. Ось в ці часи, які ви проходите, це було, ну, церква в Римі, вона проходила важкі, ну, реально, надзвичайно важкі часи. Але Павло каже, я хочу вас побачити, тому що коли я побачу, я передам вам дещо духовне, тобто така духовна передача, яка дасть вам сили і зміцнить вас, і дасть вам можливість пройти все.
Алілуя.
Так ось, про що він говорить? Він говорить, пам'ятаєш в Писаннях, що я був і палками битий, і камнями мене один раз побили, тобто його вбили, і я тонув на кораблях, і був в морській глибині, був скрізь. Але що? Благодать Божа. Він, пам'ятаєш, він молиться, Господь, ну от забери вже від мене це все. І Бог каже, що достатньо для тебе моєї благодаті. Тобто ось благодать – це сила проходити ці всі складні періоди, ці складні ситуації. І ось вона дана Павлу. І цікава річ про благодать, він каже римлянам, якщо я вас побачу, я зможу вам передати цей духовний дар. Він прийде в ваше життя і він буде служити в вашому житті. Яким чином це відбувається? Це цікаво, але це просто. Яким чином це відбувається? Ось зараз, коли ми говоримо про благодать, ми вчимо про благодать, ми проповідуємо благодаті, ми приводимо свідчення роботи благодаті. Дух Святий через ці свідчення, через це слово, він приносить ось той самий дух в ваше життя.
Угу.
І якби от цей дар, духовний дар благодаті, який є на моєму служінні, який є на служінні Івана Равлюка, він також, це помазання, воно переходить і в ваше життя. Якщо ваше серце відкрите приймати, якщо ваше серце відкрите слухати, то ви побачите, що така сама благодать, вона починає діяти в вашому житті. І чому важливо бути в тілі Христовому, щоб приймати служіння різних дарів? Тому що через кожні дари, різні дари, є різні ось дари благодаті, є різні, написано, різні служіння, різні речі Бог робить, через які служіння Він робить схожі речі, але через якісь Він робить різні речі. І коли ми приймаємо це служіння в своє серце, своїм серцем ми відкриті, щоб слухати проповіді цього служіння, щоб бути партнером цього служіння, щоб слухати свідоцтво цього служіння, така сама благодать починає діяти і в нашому житті.
Алілуя.
Ось чому це не просто інформація, те, про що ми говоримо, але я кажу, що це передача цього дару благодаті, який діє в нашому житті. Знаєте, я не можу сказати, що в нашому житті цей дар благодаті діє більше, ніж в житті будь-якого служителя в тілі Христовому. Але все рівно він робить і він здійснює певну роботу. Знов таки, я починав з того, що я кажу, Ваня, я бачу, Ваня – це мій дуже близький друг, я можу його так називати, я бачу ось цю дію благодаті в твоєму житті, я знаю тебе, я бачу ті речі, які Бог через тебе робить, і я розумію, це Божа благодать.
Алілуя.
І я, ну, Ваня – це мій друг, я можу з ним спілкуватися як з другом, але чому мені важливо також слухати те, що вчить пастор Іван?
Амінь.
Чому я, коли на конференції сижу і пастор Іван проповідує, моє серце відкрите? Чому? Тому що я не відкритий в даний момент для нього як просто для друга, як до людини. Я відкритий для нього як служителя Божого, через якого благодать Божа робить надзвичайні речі.
Мгм.
І я відкритий для того, щоб ця благодать також робила ці речі в моєму житті.
Алілуя.
Розумієте, ми не тільки фізичні люди, на нас є духовні дари. Ось, і це про те, про що говорить апостол Павло в Римлянам першому розділі 11 вірші.
Слава Богу.
Ця благодать, яка на мені, яка допомогла мені проходити все, що я зустрічав в моєму житті, навіть його побили камінням його вбили, але Бог воскресив його з мертвих.
Мгм.
Тобто ось ця благодать, він сам себе не міг воскресити з мертвих, але були люди навколо нього, які прийшли і написано там, поклали руки, помолились і повернули з ним знов проповідувати Євангеліє в те саме місце, де його побили камнями і вбили.
Так.
І апостол Павло не міг сам себе воскресити, але прийшли люди, і Бог через них подіяв. Дух Святий через них подіяв. Так ось благодать, да, благодать це навіть, уявіть собі себе на місці Павла, де ви нічого не можете для себе вже зробити.
Це
Але є благодать, яка робить. І ось це той дар, який був на апостолі Павлі, і він надзвичайно діяв через його життя. Так ось, Він каже, цей дар передається, він буде діяти і в вашому житті. І я кажу, він буде всім, хто нас дивиться, я хочу сказати, він буде діяти і в вашому житті.
Амінь.
Пастор Іван, давай помолимось зараз.
Давай, і от одну фразу скажу, помолимось за людей. От дивись, ти сказав дуже важливі істини, і от зараз одне місце писання, яке записав також апостол Павло, воно може зазвучати в іншому світлі. От будьте уважні одне до одного. Да? От ти сказав, що нам потрібно поважати дари благодаті на дари служіння, які дає благодать на житті інших людей. І взагалі кожна людина, вона Богом покликана виконати особливу місію, і на ній є благодать, яка сприяє виконанню цієї місії. І от коли ми уважні одне до одного і з повагою, і з честю ставимось до кожного, хто є частиною тіла Христа, до кожної людини взагалі як повагу до Бога, але особливо до людей, які є братами, сестрами, служителями. Ну, служителі – це взагалі також є окрема заповідь, ну, мати повагу, тому що це Божий устрій. Але суть в чому? Суть в тому, що коли ми виражаємо оцю повагу або віддаємо відповідну честь фактично Господу, так поважаючи його устрій, ми черпаємо від цієї благодаті. Чому в Назареті Христа не могли приймати люди? Тому що вони не дивилися на нього як на служителя, вони не приймали від нього як від людини Божої. Вони просто дивилися на нього як на сина Теслі. І тут так важливо сьогодні зробити оцей акцент. Будьте уважні до того, що говорять люди Божі. Навчіться, звичайно, ставити фільтр на вуха, якщо у вас є вже такі фундаментальні переконання зі Слова Божого, але все одно будьте вмілими слухачами. Христос часто до цього закликав: вмійте, вмійте почути. І ви можете відчути силу дії або дію, цю потужну силу Божої благодаті у своєму житті. Ну, на цьому я завершую, будемо молитися. Пастор Дмитро, в якому руслі молитву поведемо?
А ми говорили сьогодні, Дух Святий повів нас говорити про благодать, яка передається, яка допомагає пройти всілякі складні ситуації. Це можуть бути складні ситуації не тільки пов'язані, ну, якась критична ситуація, де треба вижити, де треба... Це може бути завдання, яке Бог дав вам, і воно надто велике, як завжди Бог робить. І ти думаєш, ну як я це зроблю? І це виглядає як така ситуація, яка...
Виховати 5 дітей і забезпечити їх грошима.
<laughs> Да, як Ісус був в лодці, і ця лодка почала тонути із-за кількості риби, яка потім потрапила в цю лодку. І це більше, ніж ми можемо собі уявити, більше, ніж можемо повести. І нам також треба благодать, щоб ця лодка, вона доплила до берега з цієї риби. Знаєте, Божа благодать, вона топить наші лодки.
Алілуя. Це потужно.
Я на попередній передачі говорив про землю, так ось ми з моїм другом Дімою Назаровим, коли цей процес вже був майже вирішений, ми приїхали на цю ділянку землі, ми стоїмо на ній, ми розуміємо, це дуже велика ділянка, у нас не така велика церква, ми розуміємо, це та риба, яка топить нашу лодку. Нам треба тепер вигризти <laughs> ось цією лодкою. І також для таких ситуацій ми молимось зараз, щоб Божа благодать,
Алілуя. Алілуя. Амінь.
цей дар Божої благодаті, дар проходити всі складні ситуації і бути переможцем, дар вирішувати всі складні завдання і бути переможцем.
Алілуя.
Ось ця допомога Божа, щоб наші лодки з рибою, вони дісталися до берега. Ми проголошуємо цю благодать, ми проголошуємо дію цієї благодаті. І я проголошую в твоє життя, так само, як в життя апостола Павла, в потрібний час прийшли люди, які воскресили його з мертвих. Я проголошую, що в твоє життя приходять люди, через яких Бог починає діяти в твоєму житті, і твоє життя, воно воскресає з мертвих. Твоє життя переходить на новий рівень, твоє життя починає процвітати в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя. Алілуя.
Я проголошую, що Бог відкриває джерела земні і небесні вікна, вони відкриті над твоїм життям. Щоб цей дар благодаті ось привів твоє життя ось саме в те місце, яке Бог хоче бачити.
Алілуя. Слава.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всього найкращого.
Амінь.
Побачимось завтра на наступному стрімі про благодать. З миром Божим.
До зустрічі.